Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні ми поговоримо про новини книжкового ринку і дізнаємося багато цікавого і про скандали, і про анонси, і про екранізації книжок, і ще про все, що стосується українського книговидання. Я дуже втішена, що перший випуск таких новин ви дуже активно підтримали, лайкали, коментували, обговорювали скандали, новинки, і тому я продовжуватиму цю рубрику. І розпочнемо з книжкових скандалів. Американець Йоганнес Ліхтман написав книжку про Україну, називається вона «Calling Ukraine». Це історія про американця, який влаштовується на роботу в Україну у дві тисячі вісімнадцятому році. І звучить наче цікаво. Але авторка блогу How to Book купила електронку і спробувала почитати. І каже, що книжка жахлива і містить купу стереотипів про Україну та українців. А блогерка навіть записала подкаст з враженнями від книги, і його можна знайти в її телеграм-каналі. Засновник видавничого дому «Прометей» Андрій Полум'яний заявив, що в Україні вже понад тридцять років видають твори Івана Багряного незаконно. А правонаступники письменника досі живі, проте права в них начебто ніхто не купував. Тож сам Андрій відмовився поки видавати тигроловів, поки це питання якось не вирішиться. У спільноті «Враження ЮА» розгорілося палке обговорення видання Агатангела Кримського від Фоліо. Одного з читачів обурило, що в книгу додали вступне слово нинішнього міністра культури Олександра Ткаченка, який не раз робив неоднозначні заяви стосовно української культури. Пишіть, що думаєте про таку передмову. І наступна новина не зовсім скандал, але має трохи шлейфу незадоволення читачів, бо Книголав показали обкладинку до останньої частини трилогії Фредріка Бакмана про Бьорнстад, і вона різко контрастує з попередніми книгами, тож не всім читачам таке графічне рішення сподобалося. Обов'язково напишіть у коментарях, як вам ця обкладинка. І поговоримо про все довкола книжкове, про книжковий ринок в Україні, і тут багатенько буде новин. По-перше, в Івано-Франківську відкрилася бібліотека «Постімпреза», де зібрані архівні матеріали про мистецьке та культурне життя Франківщини. Загалом «Постімпреза» – це і медіа, і водночас архів про культуру і мистецьке життя Франківська та регіону. А на їхньому сайті доступні відеотека, бібліотека та фонотека. І вони містять відеоарт, записи перформансів, музику, каталоги виставок, а також інтерв'ю з митцями, подкасти, репортажі з подій тощо.
А тепер з'явилася і фізична бібліотека, де зібрані книжки про локальне мистецтво, а також книги з історії та теорії мистецтва, книги про українських митців та мисткинь і видання з гуманітарних наук загалом. Зазирайте за адресою вулиця Січових Стрільців, п'ятнадцять. Подкаст наразі без назви перетворився на відеопроєкт. Другий сезон виходитиме на YouTube. Ведучими лишаються культурна менеджерка і редакторка інтерв'ю The Ukrainians Богдана Неборак та літературознавиця Анастасія Євдокимова. Обговорюватимуть українську культуру, книжки, а також показуватимуть мистецькі твори, культурні простори і артефакти. Також додаватиметься авторська підбірка рекомендацій класичної та сучасної художньої літератури, есеїстики, репортажистики, музики тощо. Кожен новий епізод буде в іншій локації. Я перший сезон обожнювала, тож новий точно переглядатиму. Пишіть, чи слухали ви цей подкаст і чи цікаво вам буде дивитися його на Ютубі. У Франції вийде друком збірка «У серці дому» української поетки Елли Євтушенко. Дуже тішить, що все більше українських авторів виходять на міжнародний ринок і видаються за кордоном. А в Молдові вийде антологія інтерв'ю, есеїв, віршів та уривків п'єс про війну під назвою «Війна забрала в мене все». До неї увійдуть інтерв'ю і тексти Дарини Гладун, Ії Ківи, Андрія Любки, Анастасії Афанасьєвої, Бориса Гуменюка, Григорія Семенчука, Неди Нежданої, Єви Райської, Маріани Присяжнюк, Наталії Трохим, Теодозії Зарівни і Лесика Панасюка. У Твіттері відтепер потрібно платити вісім доларів щомісяця за синю галочку верифікованого аккаунту. Тож у багатьох відомих людей вона автоматично зникла. Але не в Стівена Кінга, адже власник Твіттера Ілон Маск сказав, що сам платитиме за його галочку. А Кінг порадив Маску віддати ці гроші Україні, наприклад, фонду Сергія Притули. Ну що за прекрасний чоловік той Кінг, я е, кожен раз, коли читаю його твіти, е, хочу прочитати все більше і більше його книжок. Українці стали номінантами на премію Європейської спільноти наукової фантастики «Єврокон». У номінації за загальний доробок у галузі фантастики представлений Борис Грох як найкращий художник та Ярослава Стріха як найкраща перекладачка. Також українці потрапили в номінацію Achievements Awards. Найкращий прозовий твір представляє Павло Дерев'янко із книгою «Літопис Сірого ордену», найкращу драматичну постановку – фільм Максима Оса «Золото песиголовця» за мотивами графічного роману Ігоря Баранька. А номінацію «Найкращий твір для дітей та підлітків» представляє Володимир Аренєв з книгою «Скарбничка історій». Найкращу публікацію в інтернеті представляє цикл відеолекцій «Історія української фантастики» від «Фантастичних Токс», а нагороду «Кризалі» за дебютний твір може отримати Наталія Матолінець. Українська письменниця, поетка і сценаристка Любов Якимчук номінована на премію Emerging Europe Awards за збірку «Абрикоси Донбасу» і вірш «Молитва». Номінанткою вона стала в категорії «Люди. Артистичні здобутки». Вперше на міжнародному книжковому ярмарку Україна буде представлена у статусі почесного гостя. Участь візьмуть сорок три українських видавництва, які матимуть власний стенд.
Також на ярмарку працюватиме книгарня із книгами українських авторів у польському перекладі та виданнями про Україну. У застосунку для трекання читання РОРК з'явився каталог книг. Раніше все, що ти читаєш, треба було додавати вручну, а тепер можна просто знайти у базі. Також там поступово з'являтимуться рекомендації схожих книг від інших читачів. З'явилася статистика читання в Україні, і вона сумна. Майже половина опитаних українців після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року прочитали менше, ніж п'ять книжок, а двадцять три відсотки не прочитали жодної книжки. У статистиці також є суми, які люди в середньому витрачають на місяць на книжки. Гляньте детальніше це опитування на Читомо, воно дуже цікаве. І поговоримо про книжкові екранізації, я їх надибала цього тижня багатенько. Цьогоріч вийде екранізація роману Ентоні Дора «Все те незриме світло» від Netflix. Уже з'явився перший тизер, і колись цей роман виходив у клубі сімейного дозвілля, проте його давно не знайти. Цікаво, чи екранізація якось пришвидшить перевидання цієї книги. З'явився трейлер серіалу за романом В'єта Тана Нгуєна «Симпатик». Серіал виходитиме на стримінговому сервісі Max, а прем'єра запланована аж на дві тисячі двадцять четвертий рік. Роман «Симпатик» отримав Пулітцерівську премію у дві тисячі шістнадцятому році. Він розповідає про подвійного комуністичного агента, який живе у Лос-Анджелесі після війни у В'єтнамі. Ця книга теж виходила в ка ес де, але її теж давно вже не знайти. І третя екранізація теж за книгою, що виходила у клубі сімейного дозвілля. Apple ті ві плюс випустив трейлер серіалу за романом Бонні Гармус «Уроки хімії». Це феміністична книга американської письменниці про життя хімікині Елізабет Зот, яка в США шістдесятих років намагається будувати наукову, а потім і телевізійну кар'єру. Прем'єра серіалу відбудеться восени цього року. Вийшов перший тизер третього сезону «Відьмака». Сезон вийде двома частинами. Перша з'явиться на Нетфліксі двадцять дев'ятого червня, а друга двадцять сьомого липня. І загалом у сезоні буде вісім епізодів. Серію «Відьмак» теж, до речі, видавав клуб сімейного дозвілля. На Такфлікс вийшла комедія «Вітольд» за мотивами оповідання Сергія Жадана «Мої нічні кошмари». Це стрічка про чоловіка, який заселяється у комуналку і випадково знайомиться зі своїм сусідом. А сусідом виявляється молодий письменник Сергій Жадан. Вітольд одразу стає палким прихильником митця і не знає, куди подітися від новини, що Сергій незабаром з'їжджає. десять відсотків із кожного квитка Такфлікс передає до фонду «Повернись живим». З'явилися кадри фільму «Дюна два». В українському прокаті стрічка має з'явитися цього року вже в листопаді. Нагадаю, що всю серію «Дюна» Френка Герберта видавали в клубі сімейного дозвілля.
І останній блок новин – це книжкові новинки і анонси. Українські видавництва так активізувалися за останні тижні, що їх буде достатньо. А Баба Галамага відкрили передзамовлення на останню частину серії «Агенція Локвуд і Ко» книгу «Порожня могила». З друку має вийти тридцять першого травня і коштує за передзамовленням триста гривень. Треба й мені нарешті почати читати цю серію, а потім і серіал дуже хочу глянути. Пишіть у коментарях, чи ви читали і дивилися. Також А-ба-ба-га-ла-мага перевидали ще одну книгу Юрія Винничука. Цього разу це «Мальва Ланда». Описують книгу як роман-лабіринт, присмачений еротикою, чорним гумором і нестримним потоком фантазії. І це начебто нове доповнене видання. Коштує зараз триста п'ятдесят гривень. У Віхоли вийшла книжка Олени Паренюк та Катерини Шаванової «Страшне, прекрасне та потворне в Чорнобилі». Завдяки ній ви дізнаєтеся основи радіаційної науки, познайомитеся з людьми, які її творять, і зрозумієте, що відбувається в Чорнобилі та яким може бути майбутнє радіаційної і ядерної безпеки у світі після завершення війни в Україні. Коштує книга триста вісімдесят гривень. Видавництво «Жорж» анонсували ще дві книги Девіда Мітчелла. Нагадаю, що минулоріч вони вже видавали «Кістяні годинники». Я читала цю книгу, робила на неї огляд, вгорі можете перейти за посиланням і послухати. А, от, уже розпочалося передзамовлення на книгу «Дім на збіччі» за двісті сімдесят гривень та «Тисяча осени Якоба де Зута» за шістсот п'ять гривень. Обидві книги вийдуть у червні, і це знову має бути щось химерне та з переплетенням кількох сюжетних ліній. Видавництво «Крок», про яке я чомусь раніше ніколи не чула, проанонсували книгу Антоні Лібери «Мадам». У романі старшокласник Варшавської школи закохується в свою вчительку французької мови наприкінці шістдесятих років. І завдяки цьому захопленню дізнається про політику, Польську Народну Республіку, громадянську війну в Іспанії і про власну пристрасть до театру та мистецтва слова. За передзамовленням коштує двісті п'ятдесят гривень, а книга очікується п'ятого червня. Віват анонсували продовження дев'ятого дому Лі Бардуго. Книжка вже в перекладі. А сам дев'ятий дім додрукували, тож книгу вже можна замовити на сайті. Це темне фентезі про таємні окультні товариства Єльського університету. Стартувало передзамовлення книги Тані Гонченко, авторки каналу «Непозбувний книгочитун» та фрилансерки з багаторічним досвідом. І книга якраз про роботу на фрилансі. Її видали у Віват, за передзамовленням коштує сто сімдесят шість гривень, очікується дев'ятого червня. Книгу можна замовити у самої авторки з підписом. Для цього зайдіть у її телеграм-канал та заповніть Google форму. Також Віват відкрив передзамовлення на книгу сучасного українського автора Артема Поспєлова «Амок». Це психологічний роман про заблукані душі та шкідливі нахили. І за передзамовленням коштує двісті гривень, книга очікується дев'ятого червня. І це був не останній анонс від Віват, вони дуже активно цього тижня їх публікували.
Стартувало передзамовлення на книгу Мегі О'Фаррелл «Гамнет». Історія про дівчину-сокільницю з надзвичайними здібностями, яка читає людські душі і зцілює тіла. За передзамовленням коштує двісті п'ятдесят шість гривень, а очікується дев'ятого червня. Наступний анонс теж від Віват. Вийде книга Стейсі Віллінгем «Світло в темряві». Трилер зав'язаний на зникненні дівчат-підлітків. Коштує за передзамовленням двісті вісімдесят вісім гривень і має вийти дванадцятого червня. І знову Віват! Розпочалося передзамовлення книги Гема Дарії Піскозуб. Це продовження її роману «Машина», який теж додрукували до виходу другої частини. Це технологічне фентезі. За передпродажем можна замовити за триста двадцять гривень, а якщо разом із тимчасовими тату за мотивами книги, то за триста вісімдесят чотири. У видавництві «Видавництво» вийшов третій том коміксу «Коли завмирає серце», коштує двісті шістдесят гривень, а другий сезон серіалу за цими коміксами вийде на Netflix уже третього серпня. Видавництво «Видавництво» проанонсувало новий графічний роман Маржан Сатрапі «Курча з чорносливом». Раніше вони видавали «Персеполіс» цієї авторки. Це історія про дідуся, у якого зламався улюблений інструмент. Тож він лягає до ліжка, відрікаючись від світу та всіх його принад. Коштує за передпродажем сто вісімдесят гривень, має вийти в червні. Видавництво Макса Кідрука «Бородатий Тамарин» проанонсувало нову книжку, яка стане першою в серії «Самотній Джордж». Це буде книга Майкла Бентона «Динозаври. Новий погляд. Наукова революція в палеонтології». Вона матиме кольорову вклейку, а також сто шістдесят три чорно-білі ілюстрації динозаврів. Книга має вийти друком у другій половині літа і обіцяю, що передзамовлення скоро відкриється. ер ем видали ілюстровану книгу Роберта Льюїса Стівенсона «Острів скарбів». Якби мені в дитинстві траплялися такі книги, я була б страшенно щаслива. Коштує книга чотириста п'ятдесят гривень. Також у видавництва ер ем розпочався передпродаж книги «Скандальне сестринство» з приквілов Роуд Джулії Беррі. Колись у них виходив роман цієї ж авторки під назвою «Лагідна війна». Сюжет нової книги розгортається у школі святої Етельдреди, яку вихованки намагаються вберегти від закриття. Обіцяють іронічний вікторіанський сеттинг. За передпродажем книга коштує триста двадцять гривень, а розсилка замовлень розпочнеться тринадцятого травня. Мальопус розпочав передпродаж на офіційну кулінарну книгу за всесвітом Відьмака. Матиме двісті п'ятдесят шість сторінок із рецептами. Але ціна трохи лякає, за передзамовленням коштує сімсот двадцять гривень. Наша ідея розпочали передпродаж манги «Кривавий Марс». Це перший том історичного вампірського трилера. Коштує за передпродажем сто шістдесят гривень, буде в наявності орієнтовно за місяць. І ще одна манга від видавництва «Наша ідея». Третій том «Оранж» – це історія про друзів, які отримали листи з майбутнього, і він уже скоро буде. Коштує за передпродажем сто шістдесят гривень. ка ем Books видадуть нову книгу Ю Несбьо, але вона буде не з циклу про Гаррі Голе.
Роман «Королівство» розповість про двох травмованих життям братів, які замахнуться на проєкт, який має перетворити їхнє рідне село на центр регіонального туризму. Це психологічна драма про мешканців норвезької глибинки. Коштує п'ятсот п'ятдесят одну гривню, але якщо зареєструватися на сайті, то мені показує п'ятсот двадцять три. Книга зараз очікується з друку. А передзамовлення на шосту частину циклу Роберта Галбрейта про Корморана Страйка в ка ем Books усе ніяк не закінчиться. Але обіцяю, що книга має вийти вже в двадцятих числах травня. Можна замовити за шістсот шістдесят п'ять гривень. Тим паче, що скоро в оригіналі вже буде сьома частина. Українер видали книгу «Деокупація. Історії опору українців». Це збірка репортажів Богдана Логвиненка про поїздки деокупованими територіями України у квітні-листопаді дві тисячі двадцять другого року. Зараз триває передпродаж за триста п'ятдесят гривень. Можна у формі замовлення лишити коментар, що хочете книгу з підписом автора. Відправка замовлень розпочнеться наприкінці травня. Триває передпродаж коміксу «Тринадцятий курінь» від The Will Production. Це фентезі-екшен про протистояння команди козаків особливого шляху темним силам. Коштує за передзамовленням двісті вісімдесят гривень і має вийти орієнтовно навесні влітку. Один із передзамовників отримає три колекційні мініатюрки героїв із коміксу. У серії «Яка школа» від Yakaboo Publishing з'явилися дві нові книги класичних українських письменників. Це вибрані твори Івана Котляревського та Івана Карпенка-Карого. Коштують по двісті сорок гривень. Видавництво «Небо Буклаб Publishing» розпочали передпродаж книги Френсіс Гардінг «Оповита тінями». В описі вказано, що це історія про дівчинку з ведмежим серцем. Коштує за передпродажем чотириста гривень і орієнтовно книга буде п'ятого червня. У видавництві Старого Лева вийшла збірка есеїстики Костянтина Москальця «Спорудження мосту». Обкладинка дуже гарна, В С Л радує, як завжди. Коштує триста п'ятдесят гривень. Також у В С Л проанонсували підліткову книжку про привидів. Називається «Дивовижна історія Агнес Сесилії» авторки Марії Гріпе. Коштуватиме триста п'ятдесят гривень і в продажу з'явиться приблизно за місяць. Так само у В С Л очікується збірка лекцій «Ерос і Психея. Кохання і культура в Європі» Володимира Єрмоленка. Коштуватиме чотириста гривень. Я собі вже дуже хочу цю книжку. А вже вийшло у В С Л перевидання книги Джона Бойна «Хлопчик у смугастій піжамі» у новій обкладинці. Коштує двісті гривень. У видавництва «Апріорі» розпочався передпродаж роману Олеся Гончара «Собор» у серії «Куб». Це філософський роман класичної української літератури. Коштує за передпродажем двісті вісімдесят гривень. У Темпорі розпочався передпродаж книги Пилипа Білянського «Луни». Анотація цікава. Головний герой чи то людина, чи то риба. Відбився від косяка, вигадує собі землю, викидається на берег і намагається йти далі, шукаючи мету. Усе в світі говорить з ним. Море, ліс, люди, речі, будинки. А людей навколо нього щодня дедалі менше, вони зникають невідомо куди. Чи це паранормальний феномен, чи свідомість героя грає з ним у дивну гру.
Можна книгу передзамовити за сто дев'яносто гривень, очікується в червні. У Книголав можна передзамовити книгу Бена Макінтайра «Шпигун і зрадник. Визначна шпигунська історія часів Холодної війни». Вона про Олега Гордієвського, подвійного агента і найціннішого шпигуна Мі шість. Коштує за передзамовленням чотириста гривень і вийде наприкінці травня. У видавництві «Нора Друк» вийде нова книга сучасної української авторки Наталії Чайковської «Три обіцянки». Роман про киянку у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році напередодні Другої світової війни. Коштує за передзамовленням двісті шістнадцять гривень і має вийти вісімнадцятого травня. Тож на цьому всі новини закінчилися. Обов'язково пишіть у коментарях всі свої думки, які екранізації найбільше чекаєте, які книжки передзамовили, що думаєте про скандали в українському книжковому просторі. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.